Як мало тих, з ким розділяєш душу, хто чує шепіт втомлених думок, як мало тих, кого ми звемо друзі, хто чує серце розтривожений дзвінок, як мало тих, з ким не потрібні маски, хто бачить біль, читає по очах, як мало тих, що у часи поразки нестимуть до кінця вас на руках, як мало тих, з ким хочеться сміятись, ділитися шматочками життя і зовсім в цьому світі не боятись, бо поруч є безцінне укриття. Як мало тих, з ким просто говорити, хто ллє бальзам на ранені місця, як мало тих, з ким можна полюбити, по-справжньому вируючи життя.